І далі будемо говорити про зимову сесію Парламентської асамблеї Ради Європи. Вона триває нині в Страсбурзі. В понеділок на відкритті обрали нового президента асамблеї Теодороса Руссопулоса. Він став першим громадянином Греції, який отримав цю посаду. До слова, визначив головним пріоритетом покарати Росію за злочини у війні.
Ми всі були свідками жорстокого та невиправданого нападу Росії, яка тоді була членом цієї ради, на вільну країну – Україну. Відтоді громадяни України, а особливо діти, страждають, щодня живуть у страху смерті, а не в надії на щастя. Я не здивую вас, якщо скажу, що під час мого президентства забезпечення відповідальності за жахливі злочини, скоєні на території України, будуть моїм пріоритетом. Теодорос Руссополос, 35-й президент Парламентської асамблеї Ради Європи.
Ну і українська делегація подала запит на проведення дебатів за терміновою процедурою щодо становища дітей в Україні. Вони повинні відбутися сьогодні. Наприкінці грудня минулого року в Парижі, я нагадаю, відбулися слухання ПАРЄ щодо ситуації з нашими дітьми, які наразі перебувають в країнах-членах Ради Європи. Тоді ж обговорили питання депортації та примусового переміщення українських дітей Росією. Такі дії країни-агресорки, я нагадаю, асамблея визнала геноцидом. Також на порядку денному дискусія про глобалізацію під час криз і війни, ситуація на Ближньому Сході. А триває сесія до 28 січня.
Марія МЕЗЕНЦЕВА з нами, це народна депутатка і заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, вітаємо.
Наші вітання.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Тож давайте, власне, про дітей, якщо можна. Важливе це питання, як ви його дискутуєте і про що говорите з колегами? Чи є ще хтось в цьому світі, який не до кінця розуміє, не до кінця знає, а можливо плутає, де порятунок дітей, а де насильне вивезення цих самих дітей з Маріуполя?
Ви знаєте, прямо зараз відбуваються дебати. Я би вмикнулася радше прямо з зали, але там дуже гучно, бо вони вже почалися, і до нас долучиться уже за доброю традицією перша леді Олена Зеленська, яка теж працює над цією темою. В моїх руках документ, який ми буквально через 1,5 години вже проголосуємо. Всі українські правки були підтримані. Сьогодні не лишається жодного депутата з майже понад 400, які були би осторонь цієї теми або не розуміли її. Є лише ті, хто до сих пір досліджує масштаби історії, які були запропоновані в цій виставці, яку ви показали, яку відкривав також новообраний президент пан Русополос. Ми, до речі, з ним в одній політичній силі, і він дуже підтримує Україну. Він якраз очолював комітет, який опрацьовував теж цей файл, комітет міграції переміщених осіб і депортованих осіб. Я хочу зазначити, що додатковими елементами в цьому файлі є Конкретні механізми співпраці. Є конкретна сума, про яку ми зазначаємо разом з міністерствами, це понад 4 мільярди доларів для забезпечення і діток ВПО, бо файл говорить не тільки про депортованих дітей, але й, звісно, як почуваються діти, які вимушено покинули свої домівки через війну і зараз перебувають в країнах Ради Європи, навіть в Канаді, навіть в Сполучених Штатах, країни, які не є повноцінними членами організації, але є афілійованими і можуть долучатися до наших програм. Нагадаю, Канада на себе взагалі взяла певну ініціативу організовувати навколо себе клуб країн по поверненню депортованих дітей. Тут значиться і про відому організацію Міжнародного Червоного Хреста, до якої дуже багато і наших колег на самому початку війни донатили напряму. Ми вважаємо, їх мандат може виконатися набагато краще, адже вони єдині, хто мають реальні юридичні механізми для цього.
Після ось цих дебатів, так, щодо становища дітей в Україні, які ще аналогічні дебати для нас цікаві в першу чергу і заходи, так, в рамках парламентської асамблеї?
Дуже, дуже важливий файл, який ми розглядали вчора, він стосувався катувань, неналежного поводження з особами, які перебувають в тюрмах в Європі. Звісно, українська делегація безумовно наголошувала на тому, як почуваються себе цивільні полонені, військовополонені, які є зараз бранцями Кремля. Наші колеги в координаційних центрах по пошуку полонених, які знаходяться зараз не тільки в Києві, але й в Харкові, Вінниці, інших містах, які допомагають сім'ям і юридично, і психологічно знайти своїх родичів. Я хочу сказати, що багато сімей стикнулися з цим. І ви знаєте, коли ми бачимо ці обміни, їх бачить весь світ. Тому для цього повинна працювати і парламентська асамблея. Наголошую, вчора наші поправки також були підтримані, і вся асамблея лишається на стороні України. Дуже цікаво, як теми, які стосуються економіки, глобалізації і кризи, яка торкнулась енергетики, продовольчих ланцюжків, цін взагалі на життя у світі, пов'язують напряму з Україною. Так, ми проголосували резолюцію, яка стосувалася роботи і співпраці, і вступу України до організації по економічній співпраці. До речі, яка відмовила вступу Росії, а це 37 найпотужніших економік світу. Тому можу підсумувати абсолютно кожен документ, кожне обговорення і кожний елемент культури, такі як, наприклад, реальні історії дітей. Ми сьогодні будемо вдягнені у хустки, які, скажімо так, створені з малюнків наших українських діток для того, щоб Віддати шану їх сміливості. Ну і, звісно, була хвилина мовчання на багатьох і на сесії на відкритті, і на багатьох комітетах для того, щоб вшанувати пам'ять на жертв українських діток і, звісно, всіх цивільних і наших прекрасних воїнів, тому що асамблея не буде осторонь, просто голосуючи щось тут в стінах, вони будуть прямувати до України найближчим часом, в тому числі очікуємо гостей і в День солідарності з Україною, а в день повномасштабного вторгнення, які ми не святкуємо, але відзначаємо як День солідарності всього світу з Україною. Уже Олена Зеленська, я бачу, ви виводите на екран, виступає онлайн прямо зі столиці Свободи, з Києва. І я думаю, ми будемо раді послухати і впевнена, вона надихне багатьох колег на найбільшу кількість голосів для цього важливого документу.
Пані Марія, можете пояснити ще один момент важливий? Там делегація Азербайджану, не дочекавшись рішення, фактично вийшла зі складу ПАРЄ. Що це означає взагалі? І нагадаємо перед історією, все сталося через те, що спостерігачі від ПАРЄ не були допущені на вибори, наскільки ми розуміємо, так?
Так, абсолютно правильно. Кожна країна має вибори в своїх країнах, так? І моніторингові місії прибувають до цих країн як від ОБСЄ, так і від, наприклад, ПАРЄ. Азербайджан відмовився від такої місії, ну, на це в них є свої причини. На жаль, була запущена процедура призупинки діяльності їх делегації, але це не означає, що вони не могли бути присутніми, не могли брати участь в роботі. Їх не могли би призначати, до прикладу, головами комітету, підкомітетів або відповідальними за файли, тобто головними авторами. Ну, дуже жаль, наприклад, вчора навіть не змогли вони захистити подані поправки до деяких документів. Для нас це було рішення досить неочікуваним. Таким чином колись покидала Асамблею Росія, ну, але насправді по ній запущена була також важлива спецпроцедура. Нагадаю, вони можуть абсолютно повернутися в роботу з січня місяця наступного року. Тобто тут немає катастрофи. Ну, нам буде не вистачати цього. Я взагалі вважаю, що це певна, ну, скажімо так, не слабкість інституції, але це однозначно не позитивний крок. Нам треба триматися в єдності і не спонукати країни до таких дій. Тому дуже чекаємо, що колеги зможуть повернутися в час підтвердження нових повноважень, що зазвичай відбувається в січні кожного року.
Марія, хочу повернутися до новообраного президента ПАРЄ пана Русопулоса. Він у своїй вступній промові ж заявив, що пріоритетом у його роботі стане притягнення Росії до відповідальності за розпочату війну проти України. А які є інструменти у президента, де й у ПАРЄ в цілому для того, щоб, ну, Притягнути ось цю терористку країну до відповідальності?
Три моменти. У нас уже є, відповідно до плану миру президента Зеленського, важливий пункт – це створення трибуналу. Саме в цих стінах народжувався цей інструмент і ця пропозиція. Я впевнена, Україна отримає чудові новини дуже скоро по формату цього трибуналу, по його легітимності і максимальній міжнародній підтримці. Адже вже на рівні 40 урядів різних країн світу, в тому числі країн G7, які не всі є членами ПАРЄ і Ради Європи, проводяться неймовірно важлива робота. Остання зустріч в Люксембурзі це довела, а офіс в Гаазі, який вже почав свою роботу і працює синхронно з прокуратурою України, яка передає всі зареєстровані також інформацію, але це по воєнним злочинам також працює. Чому я говорю зараз про воєнні злочини як наслідок агресії? Тому що офіс в Гаазі буде працювати також і над компенсаційним механізмом. Цього не було в історії жодного міжнародного збройного конфлікту, жодної війни. Це була ініціатива українських депутатів, нас підтримали інші 45 парламентів і потім уряди 46 держав. Тобто це дуже вагомий інструмент саме по тому, як кожен українець може отримати компенсацію не тільки від рідної держави, але й від міжнародних інституцій. І тут важливий елемент – заморожені російські активи. Цього тижня політичний комітет дебатував і затвердив перший варіант документу стосовно передачі заморожених активів для України на відбудову, на відновлення і на компенсацію збитків якраз кожної української сім'ї. І це не тільки стосується страшних руйнувань нашої інфраструктури, які зараз відбуваються в Одесі, Харкові, Києві, Донеччині, Луганщині, інших містах і селах нашої рідної держави, але й, звісно, коли є полонений в сім'ї, коли є, не дай Боже, загиблий, коли є депортовані дітки, коли є сексуальне насильство тощо. Тобто ми говоримо про абсолютно весь спектр цих страшних злочинів, які точно за міжнародними ознаками в масовості становлять злочин геноциду.
Марія, дякуємо вам. Повертайтесь на дебати. Спасибі за те, що так доєднались до розмови.
Дякую.
Марія МЕЗЕНЦЕВА – це народна депутатка і заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Вона була на прямому відеозв'язку.